Ще мить тому він реготав, як король на власному бенкеті. Але тепер сидів, мов зацькований звір. Він завмер, а його очі, каламутні від вина і нахабства, наповнилися справжнім жахом. Руки, які щойно розмахували келихом, судомно схопилися за стіл, ніби він міг його захистити. Його обличчя поблідло, а губи ледь вимовили:
Не може бути. Ти.
Але вона навіть не моргнула. Синє волосся виглядало, як грозове небо, а в очах горів холодний вогонь. Її рух був блискавичний, ніж промайнув у повітрі, і вже наступної миті рука нахаби була прибита до столу. Він вигукнув від болю, але замість співчуття отримав холодний погляд і ще холодніші слова.
Твоя рука прибита, а язик ще може рухатись. Відповідай, кому ти продався, покидьок?
Незнайомець затрусився, мов сухий лист на вітрі. Його погляд метушився, шукаючи вихід, якого не було. Нарешті, під натиском її присутності, він прошепотів.
Це був Ворхар з Каедвену.
Її обличчя залишалося непохитним, мов статуя, але в її очах блиснула іскра задоволення, коли вона почула ім'я.